Всім привіт! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось сьогодні я хочу з вами поділитися, як я роблю укорінення черенків, чубуків винограду. Це можна робити на початку березня, можна робити в кінці лютого, можна робити на початку квітня. Хто як, дивлячись, який у вас регіон, де ви проживаєте. Ну, ось я, друзі, перед вами 4 види в мене чубуков нарізаних. Вони в мене деякі зберігалися, деякі я нарізала з куща, бо я оставила з осені, щоб вони в мене були для цього діла. Ось візьмемо отакий виноградик, це типа кішмиш, не знаю його як названня, назва його, але будемо, значить, робити з ним процедуру. Ось біля самої почки я отак відрізала, подивіться, гарненький, зелений, дуже добрий чубучок. Тепер оця почечка, ми її зрізаємо. О, осліпляємо. Так, а будемо пророщувати мені ці чубуки в півлітрових баночках. Ось баночка. Тепер ми робимо таку процедуру. Я сама раніше не знала, але зараз навчилася, і вона дає свій результат. Ставимо рівненько баночку, відмічаємо 1,5 сантиметри на баночці. Так. Наливаємо сюди водичку, не більше. Хоча, якщо у вас не вимочені чубуки, бо перед посадкою чубуки потрібно вимочувати. От, якщо вони не вимочені, вони не вимочені, я налью трошки більше. Но якщо чубуки у вас вимочені двоє суток у воді, то треба наливати тільки 1,5 см. Ну, я трошки більше налью. Налью більше для чого? Щоб напітались вони вологою. Так. Но для того, щоб було краще укореніння, щоб чубук краще давав корень, Треба йому зробити темно. Зробимо йому темно. У мене от пакет. Можна взяти чорний, але у мене чорного нема. Я зроблю синім пакетом. Так, теж трошки так загорнемо. Дуже туго не обвертайте його. І закріпимо. Ой, щось погано, ізолента рветься. Ну, так, щоб можна було його потім взяти і підняти. Будемо дивитися, де він там. Ось, бачите? Позначимо, що з цієї сторони нам треба буде підіймати. І дивіться, скільки там водички. Якщо більша банка, то його можна так підняти. Так, оце все діло ставимо. А укорінювача ми ніякого не брали. Тому ми візьмемо природний укорінювач. Сергій Володимирович, я його попросила, він сходив, нарізав мені іви. І ми поставимо сюди палочки іви. Вони будуть теж проростати і будуть виділяти спеціальне вещество, не знаю, як воно називається, але ефект дає. Люди вже провірили, ефект дає. А я тільки буду в цьому році разом з вами дивитися, чи дає іва ефект. Раніше я оцей чубучок ще отак брала, чи віделкою, чи так, і отак іще його трошки надрізала і ставила водичку. І час від часу його перевіряла, щоб там водичка, якщо тільки зробиться така жовтовата, значить, її треба вилити і налити нову водичку. Ось. А це хочу попробувати. Люди кажуть, що дає теж гарний ефект, проростають дуже гарно, коліус виходить гарний і проростають чубуки добре. То я в цьому році хочу попробувати так. І ось ми будемо кожен сорт його отак відрізати.
Добре, коли три почки. Але як не вийшло, то можна і на одну почку. Теж гарно. Головне, щоб ваші чубучки були добре вимочені, якщо ви їх зберігали в цьому холодильнику чи в підвалі, де ви там зберігали його. Бо якщо не вимочені, то ефекту не буде. Ось це получився трошки довший. І зивою оце так, ножом краще трошки. Ось, бачите, так гарно. І будемо так вставляти і напишемо, якого воно буде у нас числа поставлене. Будемо переглядати її, обов'язково переглядати. І ще одне таке зауваження. На сонячній стороні ставити не потрібно. Тому що оця почка, волога буде підійматися до неї, вона може розпуститися, а корінці ми ще не отримаємо. Ця буде рости, а корінців немає, тому ця засохне і ніякого результату ми не отримаємо. Тому ставимо її на северна сторона, На північну сторону ставимо і переглядаємо, водичку міняємо час від часу.
Північну.
Подивились, підняли. Бачите, що у вас менше, доляли водичку і буде у вас гарний врожай. Получите гарні чубучки. Ну, друзі, оце я буду робити, а я вам показала маленьку частину цього своєї роботи, яку мені сьогодні потрібно зробити. І на цьому буду закінчувати. Всім дякую за увагу, всім дякую за ваші коментарі, хто заходить до мене. Будьте всі здорові, всім бажаю швидшої перемоги і мирного неба. До зустрічі на каналі.